Всім привіт! Замовила я лоточки для вирощування розсади із світлодіодною підсвіткою. І хочу показати вам, що вони надійно так були у мене запаковані. Прийшли в таку повітряну бульбашкову плівку. Я вже розпакувала, звичайно, але ж все рівно хочу вам показати. Ось я заказала два таких лоточки. Це підсвітка. Піддончик в них, цих лоточків є ось такий зелений. Далі касета така на 12 у мене, хоча там є і на 6, чуть-чуть більші вони будуть. Я взяла на 12. Так, і верхня частина, як тепличка, накривається ось такою частинкою. Є підсвітка, ось така кругленька, з функцією тут провітрювання. Є 4 отвори. Отак можна робити провітрювання або закривати ці отвори таким чином. І провітрювання не буде, буде тепличка у вас. І, звичайно, тут йшов ще кабель в наборі на два лоточки. Так, два підключення тут є. І, в принципі, ще є, що можна і без підсвітки. Ось такі простенькі є заглушки, так, що можна закрити і використовувати як з провітрюванням і без провітрювання. Ну, я так зрозуміла, що принаймні так можна. Зараз хочу посадити ще свої рослини. Тут хочу я посадити петуню і еустому, тому що їй мало світлового дня, звичайно, і вона потребує підсвічування. Для цього я й купила ці лоточки. Хочу висадити, і вдень я буду відключати підсвічування, так, тому що вони будуть в мене стояти на підвіконнику, а на ніч буду включати підсвітку. І таким чином хочу, щоб вони у мене швидко проклюнулися і виросли. Ну і швидше, звичайно, будуть розвиватися із підсвічуванням. Зараз я висію і вам покажу, як буде виглядати підсвітка. Висадила я вже свою петунію. Так, добре пролила. І тут також в мене петунія рожева із еустомою. Все попідписувала. Зараз накриваю свої лоточки кришечками із підсвіткою. І буду підключати. Спочатку підключаю кабель один і другий. І включаю розетку.
І ось як підсвічуються мої лоточки. Досить добре. Хочу сказати, що в магазині продавались не тільки там по два лоточки, був один, але я вирішила, один немає потреби замовляти, це дуже мало один. От, тому взяла два. Взагалі там є і на 3, і на 4, і мені сказати, максимум на 6 лоточків. Ось так виглядає ця підсвітка. Надіюсь, вам було корисно. Дякую за увагу. Зустрінемось в наступних відео.